Вітаю, панство! Росіянську Федерацію перемогти у війні зараз є неможливим. Чому так? Бо неможливо перемогти у війні, якщо всі бойові дії тривають лише на нашій території. Навіть повернення до кордонів станом на 23 лютого 2022 року або й до загальновизнаних кордонів Української держави – це буде не перемога у війні, це буде лише перемога у певному етапі війни. Перемога у війні буде лише тоді, коли бойові дії будуть не на території Української держави, а на території ворогів наших. Коли чобіт українського воїна-визволителя ступить на землі РАССІЯНІЇ та Білорусі та силою свого духу, силою своєї зброї умиротворить агресорів, ось тоді і буде справжня перемога. Шановні українці, не тішмо себе даремними оманами. Усвідомимо справжній стан та перспективи росіяно-української війни. Росія буде переможена, Росія буде знищена, Росія буде розшматована, але не зараз. Трішечки згодом. Слава Україні!